Питання цікаві. Дуже багато пишете. Так, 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 так. Люблю вас слухати, пише тут одна. Приблизно два роки. Питання таке. Дружина носить два кулони, Матір Божа і дерево життя. Прошу, щоб зняла дерево. Не хоче. Каже, просто прикраса. Чи має дерево життя відношення до християнства? Якщо знаєте, що означає, розкажіть. Чи можна їх разом носити? Дякую. Ну, за дерево життя, ну, я знаю, в принципі, не як знаю, ну так, трохи. Ну, воно, по-перше, походить від буддизму, так? Якось воно там так називалося по латині. <coughs> Якийсь там фікус, там, я не пам'ятаю, як він там називався. Це дерево як символ поєднання чотирьох стихій. Так? Бо, знаєте, буддизм, він там вчить, це взагалі-то буддистський, це ніяке не є просто прикраса. Е, є воно навіть в таких варіантах, воно ще виконується. Я бачу, жінки носять таке, воно так, як, як дерево, похоже, таке кругле дерево, але є в різних виконаннях, і є навіть на пентаграмі. Ну, на зірці, так? А пентаграма це є, це є символіка тих, що поклоняються сатані. П'ятикутна зірка. Ну, не така, як на Кремлі, а така, як на Кремлі, але до рентгами. Тобто два верх не одне, не один кут, так, а два кути вверх, а один вниз. Ну, п'ятикутна зірка, оце є пентаграма. Це на, на цьому ворожбити, та оці сатаністи, оце їхній символ. Так як у нас є хрест, а в них є оця п'ятикутна зірка, і в крузі вона. Оце є, це є пентаграма. Часом дерево життя зображають на цій пентаграмі. Воно символізує якусь там, якісь захисти, ще там щось. Але в основному що є поєднання чотирьох стихій. Так учить іменно буддизм. Так? От голова, тобто чотири стихії – це є вогонь, вода, повітря і земля. Так? Чотири елементи, яких так тримається світ і так далі. Людина, значить, як дерево, так вона, голова – це вогонь, е, легені – це повітря, е, кишечник – це вода, ноги – це земля. І це в тому поєднанні це є не просто символ, так? Це є інший Бог. Якщо ти носиш е, на собі дерево життя, то ти показуєш, що ти буддист.
Християнин не може то носити. Ні як прикрасу, ні як що. Дайте мусульманові, нехай хрест носить. Він ж не буде носити. І правильно зробить. Він має свою віру. Дайте євреєві хрест, нехай носить. Він не буде носити. Тому два їх носити разом не треба. Бо це є інша віра, це є реально інша віра, ніяка не, не прикраса, ніяка не цяцька, це є символ іншої віри. А Біблія каже, двом панам не можете служити. Крапка.